Увага! Увага! Настав уже час!
Всі, хто присутні, послухайте нас!
Дасть вам корисні суттєві поради. Рятувальники юних агіт бригада.
Рятувальників юних агітбригад.
Щоб не доводилось людям ніколи чути сигнали пожежних машин.
Ми створили в нашій школі юних рятівників загін.
Одна ми команда і всі молодці.
В Варварівській школі навчаємось ми.
Вас вітає дружина юних пожежних рятівників Юр'ївського району.
Допомога!
Ми вітаємо усіх присутніх!
Ми виконуємо свою просвітницьку роботу на...
На відмінно!
На відмінно!
Капітане, але до нас дійшла тривожна звістка.
Яка звістка?
Кожного дня небезпеки в нашій країні стає все більше. Тому ми повинні впроваджувати нові напрямки дюпівського загону. Ми також не маємо забувати про підростаюче покоління, якому треба надавати інформацію за старими напрямами.
Що ж робити? Наших сил не вистачить для виконання такого об'єму роботи.
Так, спокійно. Я знаю, що робити. Нам потрібні нові люди. А погляньте, як їх тут багато. Необхідно їм лише провести детальний інструктаж. Ну що ж, допомога, досить втрачати час. Поїхали!
Поїхали!
Тож почнемо з головного. Кожен дюпівець має чітко усвідомлювати, що таке надзвичайна ситуація та якими можуть бути їх наслідки. Надзвичайна ситуація – це наслідок аварії, катастроф чи стихійного лиха. За походженням розрізняють чотири види надзвичайних ситуацій: техногенного, природного, соціально-політичного та воєнного характеру.
Надзвичайні ситуації техногенного характеру – це наслідок транспортних аварій, пожеж, катастроф та викиду небезпечних речовин.
Надзвичайні ситуації природного характеру – це такі явища природи, як землетруси, урагани, повені та цунамі.
Надзвичайні ситуації соціально-політичного характеру – це реальна загроза мирному життю, терористичні акти, збройні напади, встановлення вибухових пристроїв в громадських місцях.
Надзвичайні ситуації воєнного характеру – це наслідок застосування зброї масового ураження, руйнування атомних станцій та вибухівки.
Отож, саме для того, щоб захистити населення від надзвичайних ситуацій, в Україні була створена Державна служба надзвичайних ситуацій.
Красно-белая машина, в ней пожарная дружина. Все крутые пацаны, точно, здесь другие не нужны. Мы тебе не просто банда, мы пожарная команда. Мы красиво одеваемся, мы идем девчонкам нравимся, точно! Если скучно станет днем, мы чего-нибудь подожжем. Мы тебе не просто банда, мы пожарная команда.
Гори, гори ясно, чтобы не погасло, чтобы не погасло. Гори, гори гори, гори ясно, чтобы не погасло, чтобы не погасло.
ясно,
Гори, гори. Я зажигаю.
Вика, не надо зажигать.
Я зажигаю.
Пойду девчонок целовать.
Я зажигаю.
Держите толстого крепко.
Детка.
Если что-то загорится, гори, наша банда к вам примчится. Вы от нас огонь не спрячете, точно! Парни, мы горячие! Да! Мы тебе не просто банда, мы пожарная команда!
Гори, гори ясно, чтобы не погасло, чтобы не погасло. Гори, гори гори, гори ясно, чтобы не погасло, чтобы не погасло.
ясно,
Гори, гори.
Эй, гори, гори ясно, эй, чтобы не погасло, эй, чтобы не погасло, эй, гори, гори ясно. Держите толстого крепко!
Я зажигаю.
Мамо, мамо, що за гриб?
Гриб червоний в білу крапку — це отруйний гриб, Остапу. Звати його мухомор. Їх у лісі цілий хор, але ці гриби минай, у корзину не складай.
Тату, тату, я пірнати, вже набридло засмагати.
До води не поспішай, глибоко не пірнай, захвати з собою круг, на воді він кращий друг. Плавай з ним собі на пару і задай рибам жару.
Про безпеку пам'ятай, цінуй життя, в біду не потрапляй. Що це там в землі, дідусю? Може, то піратський скарб або скриня повна фарб?
То з війни і це граната. Треба і мене згукати.
Ой, бабусю, я боюся, он де блискавка як гроза.
Грім гримить, тікати треба, блискавка вдаряє в небо. Ти під деревом не стій, а додому мчи мерщій.
Мамо, молоко втікає, аж вогонь би загасило, так з каструлі лило-лило.
Якщо газ на Як вогонь на плитці гасне, головне гукати вчасно.
Про безпеку пам'ятай, цінуй життя, в біду не потрапляй.
Світ мій зеркальце, скажи, і всю правду розкажи. О Боже, це хто? Я? Так, нічого собі, нормально вчора чайку попили до неузнаваємості. Ну що, свічка, ось зеркальце, покаже мені суженого ряженого. Мені вже цілих 15 років, а я в дівках засиділась. О Боже, тут морщини, там мішки, підтяжки, лазерні шліфовки, ботекси не допомагають. Ліпосакція теж, гелі від целюліту вимазюкала кілограмами, а результату все нема.
А чому в тебе тут свічки горять? Ти що, не знаєш, що відкритий вогонь залишати без нагляду? Та ще біля легкозаймистих речей не можна.
Та хто ти такий, щоб давати мені вказівки? Я тут нареченого ворожу, а ти мені заважаєш. А як ти такий розумний, принеси мені жар-птицю, що принесе мені щастя долю.
Добре, я піду, царівно, але ти будь обережна. Свічка горить, світло дарує, але небезпека близько чатує. Всі речі подалі ти прибирай, щоб горя не сталось, вогонь загасай.
Ой, щось мені нудно, не весело. О наймудрішому, найславетнішому правителю Персії.
О, великий всемогутній шаху, вибач мені за вторгнення, але до тебе у справі.
Що ти хотів, о презренніший?
Чув я, що в тебе є жар-птиця, шах.
І що? Яке тобі діло до цього?
Та послала моя царівна, що в дівках засиділась за жар-птицею. Каже, що вона і щастя принесе.
Кажеш, дівка, а я жених видний. Можу зробити твою царівну своєю дружиною улюбленою.
Може, й погодиться, але за умову, що ти їй жар-птицю подаруєш.
Вийди сюди, моя красуне, покажися.
Я жар-птиця, приношу щастя, та не всім, хто зі мною лагідний, обережний, тому доля і щастя, а хто неуважний, необачний, страждає від мене. Як махну крилом, так і запалає все царство, спопелить всі землі родючі.
Господи!
А я тобі що казала, зі мною необачність не пройде.
Я бачу, Іване, ти ще не зрозумів, як треба поводитися з жар-птицею. Я йду з вами, а знову до царівни посватаюсь.
Хто правила безпеки виконує постійно, у тих життя і спокій збережені надійно. Про безпеку пам'ятай, цінуй життя, в біду не потрапляй. Серця стук, хата пала вогнем, і пожежник чує звук сирен. Рятівник.
Допомагати звик, і машини їдуть сюди. Ми знаємо, з першої іскри, з першого разу пала вогонь. Нас рятувати може пожежник міць долонь, а в небі попіл літає, дим закриває сонця блиск. Чорні хмари диму завіса горя тиск. Землетрус, повені, ураган спричиняють лиха і шкоди нам. МНС відреагує враз, рятувати буде він нас. Ми знаємо, з першої іскри, з першого разу пала вогонь. Рятувати може пожежник міць долонь, а в небі попіл літає, дим закриває сонця блиск. Чорні хмари диму завіса горя тиск. Ми знаємо, служба рятунку стане в пригоді, кличте їх. На телефоні ви набирайте 101. Друзям біді ви допомагайте будь-коли. Разом долаємо всі катастрофи на землі.